Кіт Келлог вже відреагував на обстріл Києва. Знову ж наголосив на тому, що це абсолютно були не військові цілі. Чекаємо ще зараз на реакцію Дональда Трампа. Ну а наразі Москва знову показала своє справжнє обличчя. Під час нічної атаки на Київ ракети вдарили не лише по житловим будинкам, а й по будівлях міжнародних представництв. Постраждали офіси Європейського Союзу та Британської ради. У Кремлі традиційно брешуть про військові об'єкти, але світ бачить, Росія свідомо атакує символи міжнародної підтримки України. Реакція вже не забарилася. Брюссель викликає російського посла Антоніо Кошта. Про це він заявив, що Європу цим не залякати, а Макрон і Стармер висловили солідарність із Києвом. Водночас Китай озвучує власне бачення дипломатичного врегулювання, а Пєсков говорить про переговори, які насправді прикривають подальшу агресію. Світове співтовариство знову отримало доказ. Війна Росії – це не лише проти України, а й проти європейських цінностей та міжнародного порядку. Цю тему обговоримо з нашим гостем. Зенон Коваль, член Екзекутиви Світового конгресу українців, політичний радник Європейського конгресу українців, Товариства українців в Бельгії і спеціальний радник посольства України в Бельгії у 92-95 році, з 92 по 95 рік. Пане Зенон, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Зенон, ми бачимо, що росіяни обстрілюють цивільних, росіяни не збираються зупинятися у знищенні українців. Ми це зрозуміли давно, і ми давно казали, що це війна не лише проти України і українців, це війна проти незалежності, проти свободи, проти демократії, проти певних європейських так само символів. І бачимо, що вони вже пошкодили будівлю представництва Євросоюзі, вже викликають російського посла. І у мене тут, знаєте, виникає, мені здається, цілком логічне питання: а чому російський посол ще досі там? Невже Європа досі не побачила, що Росію треба ізолювати? І тим не менше вона викликає і хоче з ним говорити і намагатися знайти тут якісь дипломатичні рішення?
Ну, поки що не було проголошено війни між країнами Європейського Союзу і Росією, чи навпаки. Так що посол має право на існування, і посол є, щоб передавати певні меседжі, очевидно. Бо якщо вже не буде посла, то вже не буде можливо говорити. Хоча існують, як кожен може здогадуватися, ще неофіційні канали спілкування.
Угу. Окей, якщо ми говоримо про цю сьогоднішню атаку, сьогодні справді в Києві було дуже голосно. І це ж насправді не перше пошкодження будівель, які належать нашим європейським партнерам. Так само і американське посольство, воно було пошкоджено вибуховою хвилею. Ось як ви вважаєте, а якою б мала бути реакція наших європейських партнерів, звичайно, окрім глибокого занепокоєння?
Ну, глибоке занепокоєння – це те, що ми чуємо назовні або читаємо в пресових комуніке. Розмови, які відбуваються за закритими дверима, нараз є багато гострішими, ніж то, що ми читаємо пізніше в пресі. Коли говорять, що була відкрита і щира розмова між співбесідниками, то означає, що можна собі сказати речі, які неприємно чути, які неприємно писати назовні. Так що я думаю, що скажуть відповідні речі і належні речі послу Росії з цього приводу.
Так, але якщо ми говоримо не лише про слова, а про дії, пане Зенон, ну ось 19-й пакет санкцій, наприклад, Євросоюз готує проти Росії.
Так.
18-й, коли вони приймали, вони сказали, ну, такий вже пакет санкцій, що Росія на собі відчує, а 19-й буде, ну, суперсерйозним, і Росія, ну, точно відчує на собі цей 19-й пакет санкцій. Але ми бачимо, що там, знову ж таки, прописані кораблі тіньового флоту і ані слово про російську, перепрошую, нафту та газ. Так ось, можливо, хоча б так відреагують наші європейські партнери. Вже знаєте, як у нас був політик, який казав не словом, а ділом.
Так, абсолютно. Але 19-й пакет – це 19-й пакет. І не треба забувати, що коли приймають ті пакети, то також перевіряють реалізацію попередніх пакетів, щоб не могли просто оминати ті санкції. І дуже важливо, щоб ці пакети були також узгіднені із іншими партнерами. Бо якщо Америка, наприклад, Штати чи Канада, чи інші країни далі будуть продовжувати торгівлю нафтою чи іншими продуктами, так як воно було перед тим, то ті пакети не мають дуже великої вартості. Так що треба, власно, координувати прийняття санкцій не тільки в Європейському Союзі, що вже не легко, бо знаєте, є 27 партнерів, але також і з іншими головними гравцями на економічному ринку, бо це дійсно економічні речі, та як газ, та як бензин, наприклад.
Угу. Ну ось, власне, я дивлюся на те, як реагує світ на сьогоднішні обстріли, і вже з'явився допис спецпосланця Трампа Кіта Келлога у соцмережі X. Він каже про те, що Росія здійснила другу за величиною повітряну атаку, і цілями були не солдати і зброя, а житлові райони. Ці кричущі атаки загрожують миру, якого прагне президент Трамп. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте реакцію президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на те, як себе поводить Путін, і чи спираються на реакцію Трампа наші європейські партнери?
Я думаю, що радше Трамп спирається на реакцію європейських партнерів. Бо Трамп пробує зберігати таку досить, <laughs> якщо то можна назвати, нейтральну позицію відносно Росії, щоб лишити відкриті двері якісь до переговорів з росіянами. Бо якщо він буде за занадто сильну позицію приймати, так він думає принаймні, якщо він буде за жорстку позицію приймати відносно Росії, то росіяни і так не прийдуть на переговори. А там він пробує залишити маленьку, ну, трошки відчинені двері, щоб росіяни не відмовили прийти на переговори. Ми бачимо реакцію європейських партнерів і можемо нагадати, що вони були з президентом Зеленським в Вашингтоні тоді. І перемовини, які були між президентом Трампом і президентом Зеленським, мали зовсім інший характер, ніж попередні перемовини. Пригадуйте, як обсадили нашого президента, президента України, Трамп, Венс там і інші, і як це неприємно було. Сьогодні тональність міняється. Тепер треба бачити, що буде далі. Один з кроків, який також заповіла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, є негайна поїздка до сім країн, які, власне, є майже на лінії фронту, декотрі, які мають кордон спільний з Росією, декотрі, які мають спільний кордон з Україною, щоб поговорити там із партнерами і нагадати їм, що вони мають готуватися до найгіршого. Бо якщо ти хочеш, щоб не було війни, то ти маєш до неї готуватися.
Ну ось ми розуміємо, що це так, та, що треба готуватися до цієї війни, але наразі, на жаль, чуємо лише декларації того, що треба допомагати, треба робити. Але ви ось кажете про те, що з Росією говорять, мовляв, залишають привідчиненими це вікно, щоб був якийсь діалог. Але який діалог можна вести з терористом, якщо Трамп неодноразово казав, і, в принципі, це десь в його характері, що він веде діалог через силу. І тут він, коли навіть заходив на президентство, був лише кандидатом в президенти, він казав про те, що треба говорити мовою сили. І президент України це підтримав. І ми неодноразово говоримо про мову сили, але її наразі так і немає. Чому?
Ну, є різні жести. Я про Трампа сказав, його американський уряд чи Америка подала на премію цього, Нобелівську премію мира, так? Так що він дуже бажає отримати цю премію. І він просто не хоче виглядати як людина, яка провокує людей, себто провокує Путіна на подальшу війну. Тепер побачимо, як далі будуть розвиватися речі. Він скорше чи пізніше мусить зайняти якусь позицію, бо він же стільки погрожував А не виконував своїх погроз, що не знати, що далі буде. Він може стратити також, втратити довір'я великій кількості своїх тих виборців. Так що це нелегка позиція тепер у Трампа, бо він змусить показати, що він робить. Він може також покинути взагалі, сказати, це не моя війна, це так як він вже це говорив, це війна Байдена і це війна Європи. Ви собі давайте раду з тою війною, Америка відходить, ми маємо інше поле державних інтересів, це зона Тихого океану. А європейці, ну, ми, якщо треба, то ми ще здалека щось поможемо, може там літаками чи іншим, але ми своїх вояків не будемо посилати в Європу.